двадцять дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року було оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Відповідно до статті двісті вісімдесят третьої К П К України, прокурор протягом двох місяців повинен прийняти одне з трьох з рішень: закрити кримінальне провадження, направити обвинувальний акт, звернутися з клопотанням про звільнення, вичерпний перелік. Відповідно до статті двісті дев'ятнадцятої К П К України досудове розслідування повинно бути завершено протягом двох місяців. Тобто до двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого. двадцять дев'ятого нуль другого розпочався строк, завершився строк двадцять дев'ятого нуль четвертого. Однак, незважаючи на вимоги статті двісті дев'ятнадцятої К П К України, слідчий та прокурор повідомив моєго клієнта, і наразі статус мого клієнта не обвинувачений, тому що були порушені строки розслідування. десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, тобто поза межами строку досудового розслідування, поза межами двох місяців, як це визначається у нас К П К. Повідомлення про завершення досудового розслідування слідчим складено десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, але було вручено моєму клієнту та мені особисто десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, про що складено відповідний протокол. Обвинувальний акт у зазначеному кримінальному провадженні також було складено після двадцять дев'ятого нуль четвертого десятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Наявність матеріалів кримінального провадження, фотокопії поштового конверту з нанесеним рукописним текстом повідомлення про завершення Д Р. Що таке Д Р, я не знаю, може це день народження, від десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, адресовано моєму клієнту. Неможливо вважати доказ належного повідомлення підозрюваного. Прошу суд звернути на увагу цей конверт, ми його долучили до клопотання, і воно тут незрозуміло, куди саме взагалі направляється. Тут навіть адреса незрозуміла, яка зазначена. Проспект Червоної, тридцять чотири. Ну, на, наразі, коли будемо встановлювати анкетні дані мого клієнта у судовому засіданні, адреса буде відрізнятися. І на